Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Близько двадцять третьої години Харків обстріляли з реактивної артилерії, а вже за годину з території Бєлгородської області Росії місто знову стало ціллю ворога. Міський голова Ігор Терехов повідомив про пряме влучання у житловий чотириповерховий будинок в центрі міста. Будівля загорілася. За попередньою інформацією, постраждали двоє місцевих мешканців, п'ятеро загиблих, одинадцятеро поранених. Такі наслідки масованого обстрілу Харкова, що стався напередодні. Окупанти вгатили по середмістю близько десятої ранку, коли на вулицях було багато люду.
Самісіньке середмістя Харкова працівники розтрощеної аптеки підраховують збитки. Від однієї з кімнат майже нічого не лишилося, в іншій дірка від влучання.
Вообще у сети этих, этих аптек «Магнолия» уже разбомбили шесть аптек. Да. Пятихатки, Х Т З, Салтовка Северная. Ну и отжали в Липцы, и там, где русские, тоже там три аптеки. Ну, в общем, нам везет.
Саме тут поряд із аптекою дістала поранення харків'янка Юлія Зубенко. Довелося зашивати ногу.
Я була внутрі, ну, але я стояла біля вікна і почула вибух перший, але я зразу так, ну, не зорієнтувалася, ну, я не знаю. А потім вже другий, коли мене аж відкинуло. І я полетіла, ну, поранила собі ногу.
А це вже подвір'я одного з будинків на головній вулиці Харкова, Сумській. Тут загинув охоронець. Забігав до укриття і не встиг сховатися. Будинки та офіси поряд потрощені.
Ну, очень было много прилетов, где-то раз пять ударило. Мы как раз были в ресторане, работали. Вот, и спрятались сначала за двумя стенами вместе с гостями. Вот, и после уже пятого я побежал, открыл подвал.
Накрило набоями із самохідної артилерії один з найпопулярніших парків неподалік середмістя. Харків'яни люблять ходити на тутешнє джерело по воду, засмагають. На території навіть під час війни завжди людно.
И нас, кто здесь стоял, как раз волной немножко контузило. А вот, поэтому мы сначала побежали в туалет, а потом побежали в мужской туалет, чтобы понять, есть ли живые, мертвые, и попытаться спасти кого-то.
Кілька відвідувачів парку зазнали поранень. Одна з жінок, яка саме набирала воду, загинула. Першу допомогу постраждалим надавали люди, що були поряд, серед яких Євген.
Почему именно сюда, как, не знаю. Но это безумие.
Як і щоразу після обстрілів Харкова, у перші ж години до роботи стають комунальники. Вони працюють одночасно зі слідчими. Ті у вирві біля розтрощеного туалету шукають скалки. Працівники парку прибирають наслідки.
Скоріш за все, був використовувався піон, артилерійська установка для обстрілу міста Харкова.
Загалом росіяни випустили з десяток набоїв калібром двісті три міліметри.
І накрили досить великий район у центрі Харкова.
Я очень хочу попросить харьковчан быть максимально аккуратными и осторожными. Да, это неудобно, да, э, хочется э, погулять, хочется набрать воды, хочется окунуться, но надо прежде всего думать о жизни и сохранить жизнь.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти I C T V. Єдині новини.